Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні приготуємо дуже смачний полунично-банановий торт. Виглядає він дуже гарно, неймовірно смачний і сподобається кожному, адже банан і полуницю полюбляють всі. Ми приготуємо класичний бісквіт, приготуємо дуже смачний банановий крем. Будемо викладати в торт шматочки банану, полуничний конфітюр і шматочки полуниці. Ну і, звичайно, будемо прикрашати торт свіжою полуницею, ківі і листочками м'яти. А ви не забувайте підписатися на наш канал, писати нам коментарі і ставити лайки. І давайте разом починаємо готувати дуже смачний полунично-банановий торт. Для початку ми приготуємо класичний бісквіт. До 4 жовтків додаємо половину цукру від загальної кількості, яка вказана в рецепті. Жовтки з цукром збиваємо міксером до побіління і пишності. В процесі збивання декілька разів силіконовою лопаткою збираємо все по краях миски і продовжуємо збивати міксером. Після того, як ми гарно збили жовтки, знімаємо вінчики, обов'язково їх миємо і далі чистими вінчиками будемо збивати білки. До 4 білків додаємо дрібку солі, починаємо збивати міксером. Коли починає утворюватися біла піна, поступово додаємо цукор. Я додаю цукор приблизно в 3-4 етапи. Білки потрібно збити до стійких піків. Після того, як я збила білки, на цьому етапі я включаю духовку для того, щоб вона розігрівалася, і продовжую готувати бісквітне тісто. До збитих жовтків приблизно в 3-4 етапи додаю збиті білки, все ретельно перемішую силіконовою лопаткою знизу вверх. Додаю ваніль, перемішую. І тепер додаю борошно, яке обов'язково необхідно просіяти через сито. Перемішую силіконовою лопаткою знизу вверх. Борошно я також додаю приблизно в 3-4 етапи. Кожного разу все ретельно перемішую лопаткою. Готове бісквітне тісто виливаю у форму діаметром 18 см і ставлю випікатися в духовку при 180 градусах верх-низ без конвекції приблизно 45 хвилин. Готовність бісквіту перевіряю дерев'яною паличкою, вона має бути суха і чиста. Бісквіт дістаю з духовки, залишаю його на 5 хвилин вистигати у формі, а далі знімаю фольгу, вирізаю бісквіт з кондитерського кільця і залишаю вистигати на решітці при кімнатній температурі. Коли бісквіт вистигне, загортаю його у харчову плівку і ставлю в холодильник на ніч. Наступного дня я готую полуничний конфітюр. У мене заморожена полуниця, вона недостатньо солодка, тому до полуниці я додаю цукор, кукурудзяний крохмаль, все перемішую, збиваю блендером до однорідності.
І полуничне пюре з кукурудзяним крохмалем ставлю на маленький вогонь, постійно помішуючи, довожу до кипіння і кип'ячу 1 хвилину до загустіння. Готовий полуничний конфітюр, він ще гарячий, перетираю через сито. Я люблю, щоб торт був ніжний, щоб не попадалося ніяких кісточок і волокон полуниці, тому я полуничний конфітюр перетираю через сито. Ось такі кісточки і волокна залишаються. Далі приготуємо дуже смачний крем-чіз. У високому стакані збиваємо дуже холодні вершки 33%. Вершки збиваємо до м'яких піків. До крем-сиру додаємо цукрову пудру, все перемішуємо силіконовою лопаткою, додаємо збиті вершки, перемішуємо і тепер міксером збиваємо крем до готовності. Готовий крем-чіз я ділю на дві частини і до однієї частини я буду додавати бананову пасту. Бананову пасту я купую у кондитерському магазині ТОРТІНО. В описі під цим відео залишу всю інформацію, як називається ця паста, скільки коштує і посилання на кондитерський магазин. Це не реклама, а лише рекомендація. Далі бісквіт розрізаю на 3 коржі і буду збирати торт. Для початку викладаю перший бісквітний корж, просочую його цукровим сиропом, видавлюю банановий крем і розрівнюю лопаткою. Далі з крему роблю бортик і викладаю шматочки банану. Дуже важливо, щоб банан був не перестигший, оскільки перестигший банан дуже швидко потемніє в тортові, і це буде негарно. Поверх банану видавлюю ще банановий крем, розрівнюю лопаткою і ставлю другий бісквітний корж. Силіконовою лопаткою розрівнюю крем по краях торту. Другий корж також просочую цукровим сиропом, видавлюю крем. Тут я використовую звичайний крем-чіз, без додавання бананової пасти. Роблю з крему ось такі бортики і викладаю полуничний конфітюр зі шматочками полуниці. Ви можете використовувати свіжу полуницю. На цьому етапі я одягаю ацетатну плівку і продовжую збирати торт. Поверх полуниці видавлюю ще крем. Ставлю третій бісквітний корж, просочую його цукровим сиропом і видавлюю невелику кількість бананового крему.
Далі торт я накриваю харчовою плівкою, ставлю в холодильник на ніч для того, щоб торт пропітався, крем стабілізувався, і наступного дня готую крем для вирівнювання торту. Я готую крем-чіз на вершковому маслі з додаванням лимонної пасти. До вершкового масла кімнатної температури додаю цукрову пудру, все збиваю міксером до побіління і пишності. В процесі збивання декілька разів збираю вершкове масло по краях миски і продовжую збивати міксером. До вершкового масла додаю по одній чайній ложці крем-сир кімнатної температури. Дуже важливо, щоб масло і крем-сир були однакової кімнатної температури. Збиваю все міксером і тепер додаю 1 столову ложку лимонної пасти. Лимонну пасту купую у кондитерському магазині ТОРТІНО. Все ретельно збиваю міксером. Далі додаю декілька крапель жовтого харчового барвника. Я використовую гелевий харчовий барвник. Збиваю міксером до однорідності. І чудовий крем для вирівнювання торту у нас готовий. Далі дістаємо торт з холодильника. Знімаємо кондитерське кільце, харчову і ацетатну плівку. І на охолоджений торт будемо наносити крем для вирівнювання. Крем я наношу за допомогою кондитерського мішка. Спочатку наношу крем на бока торту, розрівнюю силіконовою лопаткою. Також використовую шпатель для вирівнювання торту. Потім наношу крем на верх торту і розрівнюю все лопаткою. Після того, як я гарно вирівняла торт, ставлю його в холодильник мінімум на 1 годину для того, щоб він охолов. І лише на охолоджений торт за допомогою розтопленого білого шоколаду прикріпляю шматочки полуниці і ківі. Також прикрашаю торт листочками м'яти. Цей торт виглядає дуже гарно, дуже соковито. Впевнена, що вам також захотілося спробувати такий дуже смачний полунично-банановий торт. Приготуйте його за нашим рецептом, пишіть нам в коментарях, як вам такий торт, ставте лайки і до зустрічі!